Які роз-, розроблені спеціально для е, лікування шкіри голови, тобто так, продукти проти випадіння волосся, е, очищення і баланс і для жирної шкіри голови. Е, це взагалі трихологічна лінійка, яка вартує своєї уваги. Чому? Тому що дійсно зараз чим більше далі ми йдемо вперед, тим більше в нас є е, проблем у клієнтів саме зі шкірою голови. А, давайте розглянемо з вами м, наступний слайд. Так, що в нас тут є? Е, система проти випадіння волосся. Так? Тобто до складу входить теж ампули для глибокої стимуляції, які використовуються після кожного миття на чисте волосся. Е, вони дуже гарно стимулюють мікроциркуляцію в крові. Е, даний препарат навіть можна для профілактики періодично рекомендувати клієнт, клієнтам, хто має сезонне випадіння і, по суті, їм немає сенсу проходити курс. Так? Тобто їм буквально там дві-три ампули може бути достатньо для того, щоб якраз таки притримати це сезонне випадіння волосся. Ем, так, і знову ж таки, ем, даний препарат являється на рослинному походженні, е, дуже круто працює, дає хороші результати. Е, даний препарат не змивається з шкіри голови, тобто після миття шампунем наноситься, втирається, робиться масаж по шкірі голові і залишається. Тобто відразу переходимо до сушки. Е, наступний спрей для глибокої стимуляції, він теж може використовуватися як на постійній основі. Ну, типу, я не можу сказати, що це саме даний препарат, який має використовуватись тоді, коли от якраз таке інтенсивне випадіння волосся. Тобто даний препарат може бути на постійній основі, щоб періодично його використовувати і знову ж таки попереджати ці інтенсивні випадіння, ем, зв'язані з стресовими якимись ситуаціями, так, тому що дуже багато клієнтів дуже піддатливі до стресу, до стресів. Вистачає одного разу і все відразу волосся може висипатися. Ем, це саме підійде клієнтам, таким клієнтам, яким дуже складно відростити довжину, і в них якраз таки, якщо дивитися на прикореневу зону, типу хороше, гарне волосся, не пошкоджене, хімічно не зіпсоване, фізично теж. Тобто клієнт не користується утюжками, клієнт не користується якимись гарячими інструментами, а, але ось говорить, що в нього ну, постійно от випадає волосся на постійній основі, воно ніяк ніколи не може відрости, там, грубо кажучи, довше, ніж плечі.
Саме для таких клієнтів, що суттєво? Суттєво те, що в них буде довжина дуже ріденька, а от якраз таки прикоренева зона там зазвичай такі від, від трьох до десяти сантиметрів прямо такими великими блоками йде нарост нового волосся. То саме для таких клієнтів круто на постійну основу давати саме цей спрей для глибокої стимуляції, для того, щоб ось попереджувати ті стресові ситуації і волосся так не випадало, давало йому можливість більше укріпитися в цибулинці і відростати. Знову ж таки, і саме спрей є, ось якраз таки тут у нас і написано, що для профілактики випадіння волосся, так. Підтримує ідеальний пе аш шкіри голови, тобто теж йде свого роду як і стимуляція росту волосся, забезпечення профілактики випадіння волосся і знову ж таки в додаток як регулятор жирності шкіри голови, і, ну, по суті, постійна свіжість, воно ще свого роду дає свіжість по шкірі голови, так. Препарат теж не змивається, по суті, не зліплює, не дає ніякої додаткової жирності, дуже комфортне використання. І стимулюючий шампунь, що запобігає випадінню волосся теж. Ну, зазвичай всі процедури проти випадіння волосся, вони теж містять в собі і шампуні, і вибачаюсь, шампуні, ампули і якийсь продукт, який може використовуватись на постійній основі. А, так, поїхали далі. Шампунь очищення і баланс. А, шампунь сприяє усуненню лупи і попереджає новій лупі. А, може використовуватися теж на постійній основі, але все ж таки моя рекомендація дані препарати для лікування шкіри голови з часом все одно потім змінювати і залишати його як препарат для е, глибокого очищення волосся. Так? Тобто, скажімо, місяць часу ми лікуємо шкіру голови, наступний місяць часу ми зменшуємо кількість використання даного шампуню, заміняємо його на більш такий легкий, а потім уже для профілактики, скажімо, один раз в дві неділі, один раз в місяць промиваємо саме даним шампунем. Ем, так, в складі містить піроктон оламін, олія чайного дерева і ісландський мох. Тобто саме це є е, лікуючою лінійкою, е, яке теж може використовуватись на постійній основі за рахунок того, що пе аш тут п'ять і п'ять. Але так як ми знаємо, що це продукт для лікування шкіри голови, тому е, на постійній основі теж має дава-, може мати якийсь зворотній ефект, тобто більша су-, трошки більша сухість або жорсткість волосся, якби від звичайних таких інтенсивних, е, з-, шампунів для зволоження, так, якщо, наприклад, зрівнювати з екс-, експрес-терапі або ж для фарбованого волосся. Е, так, тому ми звертаємо саме на це увагу. І, е, знову ж таки, другий про-, продукт – шампунь для жирної шкіри голови. Це теж є дуже актуально. Е, чому? Тому що, м, саме ці шампуні, вони дуже гарно підходять для дівчаток, е, і хлопчиків, які, е, в них період дозрівання статевого, так, е, які мають конкретну велику проблему з жирністю, тому що там, де є жирна шкіра, там і з'являється і лупа, і дерматити, а, і, е, себорея, і, ем, дуже-дуже багато з-, в загальному проблем зі шкірою голови і обличчя. Тому саме, е, цей шампунь, в першу чергу, я би рекомендувала, е, для таких клієнтів. А, теж, е, до складу входить, е, ем, тіозолін і, е, чистоти, чистотіл і кропива. Тобто має і антибактеріальну, е, е, силу, да, дію, і регулює шкірний себум.